Вітаю. Троє загиблих, щонайменше десятеро поранені. Київ пережив чи не найбільшу ворожу атаку за останній час. Знищено понад 20 ракет, уламки однієї влучили у висотку. Чотири поверхи зруйновані, врятовано 24 людини. Зокрема, три деблоковано з-під завалів та ще одну з ліфту.
В этом подъезде напротив вот эпицентра, где квартира разрушена, на 17 этаже вот в один в один, и все влетело. Термосы чужие в нашей квартире, доски, кухни, ну то есть не от нашей квартиры, вот все, бетон, все улетело, вот такой строительный бетон, все в квартире.
Росіяни атакували і інші міста. У Харкові вдарили по двох районах, влучили в газову трубу. У Кропивницькому працювали сили протиповітряної оборони. Уламками збитих ракет пошкоджені декілька будинків та автомобіль. Загалом під час нічної російської атаки наші захисники збили 40 крилатих ракет Х-101 та 555, одну з двох ракет «Калібр» і два дрони «Шахед».